Сокар – це ім'я великого бога, який переміг смерть, на честь якого названий один із найбільших некрополів стародавнього Єгипту – Саккара. Заснований ще першими фараонами першої династії в 31 столітті до нашої ери. На кілометрах території розташовувалися сотні тисяч гробниць та пам'ятників людей, які мріяли, так само як і Сокар, перемогти смерть. Але річ у тому, що у стародавніх єгиптян такого поняття, як смерть, не існувало. Життя було вічним, просто воно ділилося на етапи, і земне життя у цьому періоді було однією з недовгих, але дуже значимих у долі кожної людини. Так і гробниці не були простором мертвих. Це був перехід між світом живих та вічно живих. Зараз, дивлячись на пустелю навколо, дуже важко уявити, що під час будівництва перших пірамід тут був не пісок, а зелена саванна з буйними полями, садами та озерами. Спочатку всіх царів ховали ось у таких мастабах, схожих на усічені піраміди. У той час ще існували людські жертвопринесення, тому всі будівлі навколо мастаб – це маленькі гробниці тих, хто мав піти за правителем, щоб служити йому в потойбічному світі. Але дуже швидко царі зрозуміли, що це марна витрата людських ресурсів, тому людські жертви замінили на фігурки слуг ушебті. Що ж до мастаб звичайних людей, ви взагалі не знайдете в них жодних сцен смерті, похоронних обрядів чи богів. Тут померлий, зображений серед членів своєї сім'ї, в обстановці свого будинку, на полюванні, на риболовлі, в полях на збиранні хліба, що виконує ремісничу роботу, на човнах або барках, залежно від того, чим людина займалася за життя. Тому що дуже часто він мріяв і після смерті продовжувати займатися улюбленим ремеслом і простими повсякденними справами. У 27 столітті до нашої ери тут з'явилася перша кам'яна споруда в історії людства – піраміда Джосера. Хоча спочатку цар Нечеріхет будував собі просто чергову мастабу, але потім його архітектор, жрець і мудрець Імхотеп запропонував поставити зверху другу мастабу. Царю це дуже сподобалося, і вони поставили зверху третю, четверту, п'яту і нарешті шосту. Ось так і утворилася перша в світі піраміда. Кам'яні сходи, якими фараон повинен зійти на небо і воз'єднатися зі своїми предками, богами.
Чому ж піраміда Джосера, а не піраміда Нечеріхета? Адже є піраміда Хафри, Менкаури. Справа в тому, що йшли тисячоліття, і імена царів забували. Нечеріхет жив у 27 столітті, а Тутанхамон, наприклад, у 14-му, і між ними приблизно 1300 років. Але зате продовжував шануватися культ предків. І царя, який збудував таку грандіозну споруду, наступні фараони вважали своїм священним предком, що у перекладі і означає Джосер – священний предок. До речі, це не просто окрема піраміда, це модель цілого міста, столиці фараона, з якої він правитиме в потойбічному світі. Тут були свої храми, палаци, поля та навіть озера. І в центрі всього піраміда відіграє важливу роль. Спочатку вона була оздоблена ідеально відшліфованими білими плитами. Але, як ви розумієте, облицювання вже давно розтягли, як і каміння більшості храмів.
Ну, как вы понимаете, облицовку уже давно растащили, как и камни большинства храмов. Так что спасибо, что хотя бы что-то осталось.
Тож дякую, що хоч щось залишилося. Колись давно, розглядаючи у підручнику з історії фотографії пірамід, я думала: дивно, чому всім так подобаються піраміди у Гізі? Ось мені було б цікавіше поглянути на найпершу у світі піраміду. І ось тепер я дивлюся на неї.
И вот теперь я смотрю на нее.
І це так неймовірно.
И это так удивительно.
Під пірамідою понад 6,5 тисяч кілометрів ходів. Там були кімнати для похоронного інвентарю, гробниці членів родини царя, чиновників і придворних, на кшталт носіїв сандаліїв царя, носіїв опахала, зубних лікарів, м'ясників царя, які підзахоронювалися пізніше, коли приходив їхній час, бо вони мріяли бути супутниками царя і стати його почтом й у іншому світі. А в центрі піраміди знаходиться шахта глибиною 10 метрів, в якій стоїть саркофаг Нечеріхета. Але, на жаль, незважаючи на всі хитрощі будівельників, грабіжники все одно змогли прорубати вхід до піраміди і винесли не лише скарби, а й царську мумію. Щоправда, не знаю, як вони її тягли, що в результаті в гробниці залишилися лише стопи царя. З північного боку піраміди знаходиться сердап. Це закрита камера, в яку поміщали статую Ка царя. І крізь спеціально зроблені отвори фараон спостерігає, хто приходить у його заупокійний храм і приносить дари, як жреці справляють поминальні культи.
У деяких приміщеннях є надписи, зроблені фарбою від руки. Це емоції перших паломників з часів Тутмосідів, Аменхотепів, Рамесідів 14, 13, 12 століття до нашої ери, які приїжджали сюди, вражалися цим древнім пам'ятникам їх славетного предка Джосера, створеними обожнюваним архітектором Імхотепом, і описували свої враження прямо на стінах. Ось такі давні вандали. До речі, не варто сприймати піраміди просто як споруди. Для стародавніх єгиптян вона була живою істотою, що мала своє ім'я і вважалася останньою дружиною царя. Вона також була господаркою і володіла полями, садами, худобою, золотими копальнями в Нубії. Це була велика економічна одиниця, яку обслуговували до 350 жерців. І в епоху третього тисячоліття до нашої ери піраміди різних царів навіть обмінювалися продукцією, оскільки до римського завоювання грошей у Єгипті не було, існував лише бартерний обмін. І на основі цього обміну продукцією будувалася вся економіка країни. Багато пірамід, на жаль, не збереглися, і зараз вони виглядають просто як піщані пагорби. Хоча в давнину вони були не менш грандіозними, ніж піраміда Джосера. У 25 столітті до нашої ери цар Унос також будує тут піраміду з храмами та величезною процесійною дорогою, яка тяглася від озера до храмів. І якщо в пірамідах були надписи, що відносяться до потойбіччя царя, то крита дорога містила рельєфи, що відображають реальне життя всієї країни під час правління фараона. Тут навіть були страшні зображення голоду, коли Єгипет переживав важкі часи через те, що Ніл розлився замало. У 27 столітті до нашої ери останній цар третьої династії Снофру починає будівництво своєї піраміди не в Саккарі, а на півдні, в некрополі Мертем, нині відомому як Мейдум. Хоча це місце він вибирав не сам. Ця піраміда дісталася цареві від його свекра в незавершеному вигляді, і Снофру почав добудовувати її для себе. Спочатку він планував, що це буде величезна восьмиступінчаста піраміда, найвища у світі. Але потім Снофру зважився на ще більш новаторський проект. Вирішив зробити її ідеально рівною гладкосторонньою пірамідою, для чого всі сходи почали закладати і робити облицювання піраміди без виступів. Але це виявилося катастрофічною помилкою. Коли піраміда вже була освячена і отримала ім'я, вона несподівано почала руйнуватися. Перекриття не витримали, і під власною вагою вона провалилася всередину похоронної камери, а облицювання ззовні просто обсипалось.
Звичайно ж, у такому вигляді вона стала непридатною для поховання царя, хоча служби у припірамідальному храмі для живої освяченої піраміди продовжували проводитись ще багато століть. Але це стало катастрофою не тільки для царя, а й для вельмож, які будували свій приголомшливий некрополь поруч із пірамідою свого владики. Адже якщо Снофру міг дозволити собі після однієї невдачі перенести будівництво нової усипальниці в інше місце, в Дахшур, то вельможі собі цього дозволити вже не могли. У Дахшурі для царя Снофру будують ще дві піраміди. Одна, так звана Ламана піраміда, названа так через свій незвичайний злам посередині. Справа в тому, що спочатку її хотіли збудувати вище, але в процесі будівництва стало очевидним, що якщо зробити піраміду під таким високим кутом, то вона може теж не витримати і впасти. Отже, до середини процесу було вирішено змінити кут нахилу. Хоча, незважаючи на всі старання, в результаті і ця піраміда не стала усипальницею царя. Що найдивніше, що саме тут облицювання зберіглося найкраще, набагато краще, ніж на решті пірамід.
Что самое удивительное, именно здесь облицовка сохранилась лучше всего, гораздо лучше, чем на всех других пирамидах. Потому здесь увидеть, насколько идеально она отшлифована, и тот эффект, что, как говорят, кредитную карточку в щель нельзя просунуть.
Тому тут можна побачити, наскільки ідеально вона відшліфована. І той ефект, що, як кажуть, навіть кредитну карту в щілини не можна просунути. Вони затиралися чи латалися, якщо камінь десь був нерівний чи обламувався. І нарешті третя піраміда, яку прозвали червоною чи рожевою, через те, що вона побудована з трохи розуватого каменю. Хоча в давнину її облицювання було білим, як і в інших пірамід. Тут були враховані всі попередні помилки, і будівельникам вдалося нарешті вивести ось цей ідеальний кут, щоб нічого не сповзало і не руйнувалося. Ця піраміда найглибша. Вона простягається на 62 метри під землю і з погляду архітектури найдосконаліша. Але зараз я скажу одну неймовірну річ.
Но сейчас я скажу одну невероятную вещь. После того, как Снофру наконец-то получил свою идеальную пирамиду, то со всеми этими знаниями и наработками он отправил своих строителей и архитекторов переделывать свою самую первую пирамиду в Мейдуме, чтобы сделать ее такой же красивой, как и розовой.
Після того, як Снофру нарешті отримав свою ідеальну піраміду, з усіма цими знаннями та напрацюваннями він відправив будівельників і архітекторів переробляти свою першу піраміду в Мейдумі, щоб зробити її такою ж красивою. Але в результаті жодна з них так і не була завершена, і поховання царя так і не було знайдено. Дослідники схиляються до того, що він таки був похований у рожевій, тому що вона найкраще оброблена зсередини і завершена більше, ніж інші. Але видимих доказів, що там був саркофаг, вчені не знайшли. Хоча це був дуже успішний і шанований цар. Жерці справляли культ у його заупокійних храмах до IV століття до нашої ери, мінімум 2000 років після смерті царя.
Хотіла б я, щоб 350 жреців справляли культи після моєї смерті ще 2000 років.